Е, Усім доброго дня. Ми перебуваємо в Музеї історії Надвірнянщини. Е, Сьогодні День музею. Вітаємо в Музеї історії Надвірнянщини. І на вас чекає надзвичайний майстер-клас нашої вишивальниці, майстрині Оленки Данів та цікаві відомості про вишиванку.
Так, це сьогодні про сьогоднішній захід. Це проект, який реалізується в партнерстві, так як я вже згадував на початку, і Надвірнянським туристично-інформаційним центром, і природним заповідником Горгани, і музеєм історії Надвірнянщини, і клубом замку Краснодвір. Так само ми, ну, бажання зберег... досліджувати і зберігати історичну і культурну цінність, вона так само і е, в тому числі проявляється і через вишивку, тобто ті, той е, унікальність і ідентичність наших предків, попередніх поколінь, вона туди закладалася. І, е, як уже сьогодні згадував Андрій, е, дуже унікальна, ще, ще, ще дещо навіть збережена і дуже важлива місія, яку роблять ну, команда, яка реалізовує його, то що вона досліджує і зберігає. Сьогодні, ну, приємно вражений тим, що була така велика кількість бажаючих. Ну, зразу е, не, не було де стати. Ну, спочатку так людей знайшло багато, і, і, і було приємно бачити, що були і там відвідувачі, гості шкільного віку. Тобто говорить про те, що це є, ну, питання, воно важливе, і ця цінність, вона важлива, і е, є бажаючі, які готові долучатися і її зберігати, і продовжувати її існування. От, е, цікавий майстер-клас, я сам навіть ходив і заглядав потрошки собі, запам'ятовував, що там, як я візьму собі схемку і буду вдома, напевно, пробувати так само, от, е, пробувати вишивати. Дуже приємно.
А ви вишиваєте?
Е, не постійно, але, ну, точно пам'ятаю, зі школи були навики, і гачком плели, і хрестиком вишивали, це на трудовому навчанні, це залишилося і є. Але от, ну, мені, мені стало ще цікавіше. Я там десь трошки також участвував в тих дослідних експедиціях, які ми вже проводили, там їздячи в села Орлову Надбистрицької Гуцульщини. От. І цікаві орнаменти, сам цей пошук, дослідження, коли ти з людьми розпитуєш, вони діляться своїми історіями, своїми враженнями, звідки та чи сорочка, чи той рушник там перейшли, чи від батьків залишилися, чи як вони потрапили, чи як вони вишивали. Це дуже цікаво. І я так розумію, ну, і, і, після цього, і навіть після цього сьогоднішнього майстерки, сьогоднішньої, самому хочеться, ну, брати і долучатися ще більше, щоб зберігати цю культурну цінність, цю ідентичність нашу гуцульську, надбистрицьку гуцульську.
От, тому вірю в те, що проект, ну, він реалізується, реалізується з досягненням тих цілей, які ставляться. І справа по збереженню і дослідженню, і по відродженню, і популяризації, вона буде рухатися, і вона буде досягнута.
Дякую. І ми спілкуємось із власниками першого приватного музею лицарства у Надвірній. Вітаю вас з Днем музею. І декілька слів про сьогоднішній захід і про День музею.
Е, Цього року ми вперше святкуємо це свято вже як професійне. Це перше наше професійне свято, так як ми стали музейником зовсім недавно, але ми не забуваємо про, про такі музеї, де ми тут є частими гостями, ми тут віддавно знаємо всіх, давно беремо участь в житті цього музею. Тому ми сьогодні також прийшли привітати і цей музей наш любимий, е, і заодно подивилися на цей майстер-клас по вишивці, бо сьогодні День вишиванки. Тому ми всіх вітаємо з цим прекрасним днем і, і дуже гарно все е, зорганізовано.
Дякую. Успіху вам.
Дякую.
Ми раді вітати вас всіх зараз сьогодні в нашому музеї. Ми дуже раді, що нам, незважаючи на війну, вдалося, вдається, ще, бо цей проект ще в процесі, реалізовувати цей проект. Адже цей проект є особливо тепер надзвичайно важливим. Зважаючи на те, наскільки наша культурна спадщина, наші музеї постраждали на сході України, є дуже важливим. І це показує, що є дуже важливим зберігати нашу культурну спадщину, ось наше минуле для того, щоб наші майбутні покоління про нього знали. Бо це, власне, є і те, за що ми зараз, тепер, сьогодні воюємо і захищаємо нашу незалежність. І тому я перше би хотіла почати з того, щоб ми подякували Збройним силам України за можливість сьогодні з вами тут зібратися. Зібратися в такий і важливий для нас день, тому що сьогодні не тільки День вишиванки, але і МіжнароднийДеньМузеїв, наше професійне свято. Тож дякуємо Збройним силам України за можливість. Також в нас на заході присутній начальник управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Олександр Зварчук. Пане Олександре, просимо вас до слова.
Дякую. Я приєднуюсь до вітань всіх працівників нашого музею історії Надвірнянщини. Вітаю з професійним святом. Також хочу привітати великого подвижника і подвижницю музейної справи у нашому місті пана Ігора Гаврилюка з дружиною Мар'яною, які створили в минулому році, відкрили новий, ну, один з найкрутіших, напевно, приватних музеїв в цілій Івано-Франківській області. Вітаю вас так само з святом, вітаю всіх з Днем вишиванки і прошу приступати до роботи.
Ну І далі я передаю слово науковому співробітнику нашого музею Андрію Василіву, який, власне, працював над збором цієї всієї інформації по спадщині Надбистрицької Гуцульщини і зараз вам її представить.
Христос Воскрес! Всіх вітаю ще раз зі святом. Зачинаючи <clears throat> говорити про важливість цієї сорочки, нашої сорочки, хочу вам сказати так. Слава тобі, Боже, тридцять років незалежності, миру і спокою ще до повномасштабного вторгнення. Ми вже трохи зрозуміли, що то таке є сорочка для нас. Звичайно, це є один з елементів строю, але це те, що найближче до тіла і до серця, правда? І е, День Незалежності, е, перепрошую, День вишиванки сприймається зараз уже так трохи полярно. Бо одні за, другі трохи проти. Проти чому? Виривають з контексту. Адже краще би вже було зробити День українського строю, де кожен регіон свій стрій має. Але е, цей День вишиванки зробив дуже багато у свідомості е, пересічного українця, котрий навіть десь часами і недотичний до того був, котрий мусив купити ту сорочку, бо треба було до школи чи на роботу, але вже в голові щось відклав. І коли ми зараз говоримо про е, наші сорочки, завжди люблю казати, сорочка – то є наш паспорт. Зразу видко, хто де є звідки. Як мені розказував один газда, ще в шістдесятих роках в нас на базарі, коли приходили молодиці, бо жіночий стрій завжди довше триває. Чоловіки чогось швидше вилазять зі строю. Жінки довше стрій носять. То можна було видіти по жінках, котра з якого села. сімдесяті-вісімдесяті роки другим паспортом, котрим лишився єдиним. Це була мова. По діалекту можна було пізнати, чи то батьківська жона, бо поки гої, чи то Максимецька, бо дуже швидко говорить і на розгін бере, <clears throat> чи то Зеленська, чи то Рафайлівська, чи то з того керунку, чи з того керунку. І дивіться, які два моменти. Перший візуальний, другий слуховий. Уже як візуальний пропав, лишилася мова як паспорт. І воно важливе одне і друге. Якщо ми знаємо верховинські сорочки, пізнаємо їх по темному тлі, ми пізнаємо космацькі по кольористиці. Наприклад, бойківські сорочки з околиць Федькова, Переросля, Велесниці, Париж, бо вони туди так зайшли, то рафайлівська вишивка десь лишилася десь там. І з того, що ми їздили на ці дослідження по цьому проекту, хочу вам сказати, дуже величезна дивота, чого люди вилізли з тих сорочок і так, якби їх забули, і, і не хочуть туди всі вертати. Раз, обірвалося передання поколінь.
Е, лишилися ті сорочки лише в тих людей, котрі направду знають їм вартість. Решта пішло з тими часами. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року боротьба УПА на Надбистрицькій Гуцульщині, найменший клаптик Гуцульщини. Бункер Грома, п'ятдесят шостий рік. Останній бункер, котрий тут упав. Настільки ен ка ве де притлумило е, цей керунок, що люди боялися брати навіть сорочку. Ви не забудьте, що в шістдесятих роках, якщо ви забагато носили вишивану сорочку, ви могли поїхати пасти білих ведмедів. Є чотири регіони на Гуцульщині, де вишивають сорочки з оберегами. Косівський район, Верховинський, Рахівський і Надбистрицька Гуцульщина. Більше ніде. Решту втрачено. І е, це, власне, треба цінувати. Тепер щодо самої сорочки. Чим вона найбільше, власне, характеризується? Гама кольорів і, як видите, оці обереги. Тобто хрести і оці во звіздочки. Оце є перше, по чому можна впізнати сорочку від нас. Друге, за що вам говорю, гама кольорів, атраментовий колір, тобто фоновий колір, як ми кажемо, розвід, чорнильний або афеновий. Видите тут, це вже репліка старої сорочки, видите на старій сорочці. Відтінків могло бути багато і різних, бо е, тут є нитки ДМЦшка теперішня. Бачите, що є відтінково різні кольори. І кожен з тих кольорів він так само <clears throat> пасує. Бо якщо взяти ці старі сорочки, котрі е, нам ще вдалося зберегти, викупити до колекції музею, то теж, видите, навіть на одній сорочці, а два різні фонові кольори. Уже про техніки вишиття, то пані Оленка Данів вам розкаже. Е, ще одне, що хочу сказати за ці сорочки, більше таких у світі нема ніде і на Гуцульщині теж. І це є брендом Надбистрицької, Надбистрицької Гуцульщини і брендом, будемо так казати, ну, Надвірнянського району. Хоча наш район є дуже величезний, майте на увазі, що аж до Поліниці доходить. Тобто це і Ворохта, і Яремче, і пішло-поїхало. <clears throat> Але оці сорочки таких більше немає ніде, і нам це е, важливо, аби ми це цінували і розуміли, бо це є наш паспорт. І чому наші сорочки з Надбистрицької Гуцульщини не можуть е, так само бути брендовими? Що я приходжу десь у світі і мене пізнають, о, та ти з-за Надвірної, або ти з Надвірної, бо то лише там таке вишивають. Тому <clears throat> перша мета – відновити ці всі техніки вишиття, відновити старі взори, відшукати старі взори і повернути, дати цим сорочкам нове життя, бо це, ну, це є наше лице, це є важливо. Стосовно декору сорочок, будемо так говорити, <clears throat> з такого найцікавішого.
Е, візьмемо чоловічі сорочки. Маємо дві сорочки з Бидькова. Мушу вам то показати, бо вони є страшенно цікаві. Отже, <clears throat> сорочка. Бачите, отут во під нагрудником, нагрудник уже спороли, під нагрудником є розквітлий хрест. Оці розквітлі хрести тягнуться е, у вишиття ще з графіті, е, з Успенського собору у Крилосі і ще з Софійського собору в Києві. Тобто практика цього розквітлого хреста це ще з княжої Руси до нас тягнеться, і воно ще збереглося на наших сорочках. Тепер дивіться, коли ми шиємо сорочку, що всюди однакові взори, е, ну добре, десь від шістдесятих-сімдесятих років почали так вишивати. Тобто, аби не забивати собі голову, ну, що все однаково виглядає. На цій сорочці є п'ять різних узорів. Подивіться, брацарі один взір, вуставки другий взір, прошивка третій взір, і тут ще було ще інший взір. І е, майте собі на гадці, чим характеризуються чоловічі сорочки з Надбистрицької Гуцульщини широка вуставка. Це не є жіноча, це є чоловіча сорочка. Чому? Дуже просто, е, бо коли ви вбираєте кіптар, бундину, десь є студінь, десь є холодно, тут вишиття не видко, зато тут завжди нагрудник вузенький. А в буднянці сорочці взагалі нагрудника не було. Але, аби була краса, правда, мусила бути вуставка. Крім того, що вона носила оберегове значення, то ще це був і декор, це було і лице. По чоловікові бачили роботу жінки. Як в нас кажуть, що чолові... газду видко по плоті, а газдиню по коті. Як кіт уплеканий, значить газдині добре. Як пліт рівно стоїть, то значить газда добрий. Тут та сама історія. І <clears throat> зараз вам ще одну покажу битківську. Отут так само, п'ять різних узорів. І це є багатство, бо це є цікаво. Там один взір, там другий, але майте собі на гадці, що ці всі взори вишиті одною гамою кольорів. Воно не випадає е, з загальної гармонії. Бачите, який крій? Полотно вдвоє. Не так, як тепер, що тут плечик зрізаний. Полотно вдвоє, пазуха обшита і <clears throat> дуже рідко на наших сорочках попадаються клині. Товщина, е, ширина полотна була добра. І, наприклад, тут ви видите клин, так? З одного боку. І тут є з одного боку. А є в нас така сорочка, <clears throat> де клин лише з одного боку, а не з двох сторін. Тобто ці клині могли давати, могли не давати, залежно, е, яке купили або виткали за широке полотно. Е, в нас на Надбистрицькій Гуцульщині стосовно полотна найцікавіше, що було, Те, що в більшості відсотків дев'яносто все полотно йшло конопляне, льон дуже тяжко хоче рости поміж смереками на хлопський розум. У горах півроку зима, решту студінь, а льон тепла хоче. В горах того тепла не було, а колопні гуділи так, як має бути. І ще найцікавіше одне з таких моментів, котрі дуже добре характеризують наші сорочки, по чому можна впізнати. Це символіка взору. Дивіться. Бачите, є оцей ромб, дзвонка, і в ньому є вписаний хрест. Тобто це ті речі, котрі нам говорять про наше лице, про те, що більше таких сорочок ані у світі, ані на Гуцульщині ви вже не знайдете. І е, наша мета зараз провести цей майстер-клас, аби ви собі засмакували, якими техніками це вишивалося. Воно не є дуже складне. Попробуємо. Хто схоче далі довчитися, то я думаю, що наша майстриня ще проконсультує і підкаже. Пані Оленка Данів, представляю.
Завданням майстер-класу було ознайомити людей з технікою вишивки низинки. Тому що за, за одну годину дуже важко навчити, але ознайомити і захопити людей цим процесом треба було. І я думаю, що ми цього досягли, тому що багато людей питаються, питають, де знайти схеми, де знайти фотографії рафаелівських сорочок. Так що я, я, я задоволена. Дуже гарні дівчата були, дуже сумлінні, відшили навіть невеличкі зразочки. Тому ця техніка дуже давня і вона дуже красива. Вона виконується в декілька етапів. Перший етап – це з вивороту. Чому вона називається низинка? Тому що вона вишивається з вивороту. Починаємо її вишивати ми з виворітньої сторони тканини. Чому? Тому що тло основи візерунка з лицевої сторони дуже забите, дуже темне. А як ми знаємо, конопляне полотно воно було дуже щільне і дуже важко було рахувати нитки. І тому придумали такий спосіб почати, почина, основу візерунка вишивати з вивороту. В різних місцевостях ця назва може варіюватися. Є, наприклад, на Поділлі, мені сказали вишивальниці, бабусі називають цю техніку, техніку низя. Так дуже лагідно, скажімо, низь, низинка. Отакі є назви. І після того, як ми викон... основа візерунка виконується темним кольором. Для, ну, в основному це чорний, коричневий колір. У рафаелівських сорочках ми бачимо, що це такий бурячковий кольор. Другим етапом вишивки Є забивання кольору, як пан Андрій каже. Це з лицевої сторони беруть різні візеру, різні нитки і цими нитками розмальовують цей візерунок. Низинка, вона як розмальовка, її можна розмальовувати, ну, це дійсно як розмальовка. Ми її заповнюємо різними кольорами. І третій етап – це обов'язково в низинці присутні розмежувальні лінії, які ви, ви відокремлюють основний візерунок від покрайниць. І в цих розмежувальних лініях застосовуються інші шви. Це ретізі, косички, стебловий шов. Отаким чином відбувається вишивка низинковими візерунками. На жаль, дуже мало майстринь у нас вишивають низинкою. І я вже не, ну, багато років проводжу майстер-класи саме на, на тему низинки, тому що мені дуже хочеться, щоб ця прекрасна техніка відновила своє побутування серед нашого населення і щоб ми відновили цю прекрасну традицію вишивати низинкою сорочки і сорочки нашого краю. Ці схеми ви можете взяти з собою, тому я вам просто поясню, як робити. Але ви тут зрозумієте, як вишивати. Бачите? Будете бачити.
А потім це зашивається різними кольорами.
Опір тканини. І вверх ми рахуємо, в хрестику ми рахуємо, ви рахуєте дірки завжди, а тут треба рахувати нитки тканини. Українські техніки, вони майже всі рахункові, треба рахувати нитки тканини. Так, і оця, оця сітка, міліметровка, вона символізує нитки тканини. Тому від цієї точки ви бачите, що вверх ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять ниток полотна. Тобто от в цій точці ви вкололи і набрали на голку п'ять ниток полотна. І виходите. Це перший стібок.
Вверх, так?
Дивіться, я покажу.
Ну, а закріпити треба.
Не треба закріплювати.
Не закріплювати?
Ні. Вколюєте і знову набираєте п'ять ниток.
П'ять.
Мені дуже сподобався цей майстер-клас. Трошки складно було, але дуже весело.
Все вдалося?
Ну, почти що все. Я один раз пішла до стола і половинку до половинки.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Так, мене звати Ярослав, директор природного заповідника Горгани. Сьогодні мав можливість відвідувати дуже гарний захід в Музеї історії Надвірнянщини. Це захід, який Спрямоване те, щоб відновити технологію, техніку вишиття. Чому саме заповідник Горгани до цього долучився? Тому що територія заповідника належить до тих регіонів, якраз Надбистрицької Гуцульщини, де ця техніка вишиття була застосована. На жаль, на жаль, вона на даний момент призабулася, і наша, напевно, що зараз місія є для того, щоб відновити саме цю, ці узори, саме ці техніки вишиття, і щоб майбутнє покоління не забували ніколи про свої коріння.
Дякую.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Святом вас! Святом вишиванки!
І вас.
Дякую.
Супер.